Рухаємося далі, і екватор комендантської години вже минув у Чернівцях та і по всій Україні. Там обмеження тривають з опівночі до п'ятої ранку. І от як пройшов цей час у місті, бачив наш кореспондент Іван Сірецький. Він з нами наживо. На зараз знаємо, що найтемніший час перед світанком, напевне, взагалі нікого не зустріли. Чи порушники і досі трапляються?
Вітаю, колеги. Як ви можете зараз побачити, то наразі на чернівецьких вулицях тихо та спокійно, але все ж таки двох порушників, якщо їх можна такими назвати, ми все-таки впродовж попередньої години таки виявили на вулицях Чернівців. Це були люди, які є працівниками підприємств критичної інфраструктури, тобто вони свідомо порушують комендантську годину, але мають на те повне право. Це були працівники підприємств, які вивозять сміття з вулиць Чернівців. Вони, власне, поверталися після нічної зміни додому. Поліціянти, звичайно ж, перевірили за процедурою їхні документи, подивилися, чи справді вони мають перепустки. І, як виявилось, все було окей. Давайте послухаємо пряму мову.
Де працюєте? Рифат. Документи на транспортний засіб. Це ви до роботи? З роботи вже. Часто зупиняємо водіїв, які е, рухаються або на роботу, або з роботи. Це ті працівники, які забезпечать життєдіяльність міста і області. Таких працівників, відповідно, є перепустка, яка виписана на певний час, в який час вони мають право рухатися. Так само і цей водій нам пред'явив перепустку, дійсно він з одного з підприємств.
Не знаю, як вас, колеги, особисто мене тішить те, що ми разом із поліціянтами виявляємо ось таких, так би мовити, порушників комендантської години. Ну і якщо підбивати певні підсумки першої половини комендантської години у Чернівцях, то ми разом із поліціянтами виявили п'ять водіїв-порушників. Нагадаю, це були двоє водіїв, які не встигли повернутися додому вчасно до дванадцятої години. Це був водій-волонтер, який допомагає З С У і десь затримався там, збираючи гуманітарну допомогу. І він також має перепустку від О В А для пересування містом під час комендантської години. Ну і, відповідно, двоє працівників підприємств критичної інфраструктури. Крім того, ми зустріли трьох пішоходів наразі. Більше ми нікого не бачили. І чи побачимо, давайте дізнаємось уже через годину. Передаю вам слово, колеги.
Ваню, дякуємо. На прямому зв'язку з Чернівців кореспондент Іван Сірецький розповів зараз про свідомих порушників, про те, коли є перепустка, коли представники критичної інфраструктури працюють на вулицях, то вони мають на то право повне, і це не є порушення.
З нами в цю ефірну ніч працює Іван Сірецький в Чернівцях. Він інспектує, хто порушує комендантську годину. Інспектує разом з поліцейськими на вулицях міста. Ваню, тобі слово. На годиннику майже четверта. Ми бачимо, ти з поліцейським, знайом нас з ним.
Вітаю, колеги. За попередню годину, загалом, як і за цілу ніч у Чернівцях, все було досить тихо та спокійно. Знову ж таки, зупинили ми разом із патрулем одну автівку. Виявилося, що у водія є перепустка на рух під час комендантської години, тож його перевірили та відпустили. Поруч зі мною, як і раніше, командир роти батальйону управління патрульної поліції у Чернівецькій області Юрій Данилюк. Зараз ми з ним трошечки знову поспілкуємось. Пане Юрію, бачимо зараз така тишина у Чернівцях. Чи можна говорити, що є під час комендантської години такі проміжки часу, коли активніше порушують цю комендантську годину, а є такі періоди, коли ну, взагалі немає цих порушень? Вам слово.
Ну, зрозуміло, що після дванадцятої години, як тільки починається комендантська година, дехто ще доїжджає, дехто не встиг, дехто добирається з району, можливо, по домівкам, вони не встигають. В цей період часу порушників більше, а от саме після третьої години ночі вже поодинокі випадки, десь ми виявляємо якихось водіїв або пішоходів. Ну, здебільшого це ті особи, які мають право пересуватися в комендантську годину, годину з відповідними перепустками.
Я знаю, що вам добре відомо про роботу інших екіпажів зараз по місту, адже ви їхній командир. І скажіть, скажіть, що вони вам доповідають, яка загалом зараз ситуація у Чернівцях?
Ну, у інших екіпажів аналогічна ситуація, так само, як і в нас, все спокійно, тому що було би десь неспокійно, там були би і ми. <laughs> Тому аналогічно, так само, як і в нас, все спокійно.
Ну, відповідно, і ми разом з вами також були б там. Е, ще таке питаннячко до вас, пане Юрію. Знаємо, що часто поліціянти не лише контролюють громадян, не лише там шукають порушників, а вони їм допомагають. Е, чи часто за цей рік під час комендантської години патрульні поліціянти допомагали, наприклад, супроводжувати когось, там, до прикладу, породіль, які е, змушені у комендантську годину народжувати нових українців?
Звичайно, ми так само люди, ми розуміємо, що в кожного є якась крайня необхідність кудись добратися, а тим більш, коли потребується якась медична допомога. Ну, краще, коли потребує особа якась або породілля, або людина якась потребує медичної допомоги, краще викликати карету швидкої медичної допомоги, так як місто пусте, вона швидко прибуде на місце, надасть першу медичну допомогу, і вже по дорозі вони будуть рухатися в той заклад, куди їм потрібно, і вони вже будуть передавати ту інформацію, яку потрібно тим лікарям, які вже будуть приймати ту породіллю чи того хворого.
Що ж, дякуємо пану Юрію за цю надану інформацію. Ми ж продовжуємо патрулювати на вулицях Чернівців. У нас ще залишилось буквально година двадцять до завершення комендантської години. І наприкінці цієї комендантської години ми знову вийдемо до вас в ефір і підіб'ємо із паном Юрієм підсумки цього патрулювання. Колеги, передаємо вам слово.
Іване, дякую. Не запитала тебе, яка погода в Чернівцях, наскільки важко поліцейським і тобі знаходитися постійно на вулиці. Розкажеш нам тоді в наступній годині. Ми в студії, нам тепло і комфортно, звичайно. Очікуємо на ще одне твоє включення і тішимося, що в Чернівцях та, по суті, і порушників навіть десяток не наскреблося.
Ну і за декілька хвилин завершиться комендантська година майже по всій Україні. А от як минула ніч у Чернівцях, запитаємо нашого колеги Івана Сірецького. Іван сьогодні спостерігав за роботою патрульних на вулицях міста протягом всієї ночі. Тож, Іван, які підсумки твого чергування?
Вкотре вітаю, колеги. По-перше, відповім на питання, яке ви поставили наприкінці нашого попереднього включення щодо того, яка погода, власне, цю ніч у Чернівцях. Тож досить таки прохолодно, зараз на термометрі мінус один градус. І е, варто зазначити, що, мабуть, завдяки такій прохолодній погоді нам довелось, е, нам вдалося тримати себе у тонусі і щоб не дозволити, власне, сну побороти, е, власне, нас. Ми побачили, що робота е, поліціянтів є дуже складною. А потрібно постійно бути готовим реагувати на всі можливі події. І е, зазначу, що за всю комендантську годину правоохоронці перевірили шість водіїв транспортних засобів та трьох пішоходів. Якихось значних правопорушень, конкретно цей екіпаж, з яким ми патрулювали, не виявив. Е, хочу, по-перше, подякувати екіпажу патрульної поліції Чернівецької області за те, що дозволили впродовж всієї ночі спостерігати безпосередньо за їхньою роботою. І попрошу зараз підбити підсумки нашого нічного патрулювання керівника, командира роти батальйону управління патрульної поліції Чернівецької області Юрія Данилюка. Отож, підбийте, будь ласка, підсумки нашого нічного патрулювання під час комендантської години.
Да, підб'ємо підсумки нашого спільного патрулювання з вами. Е, Воно було доволі спокійно, ну, незважаючи на це, патрулі в місті таки було зафіксовано певну кількість правопорушень і задокументовано. Ну, це як зазвичай так воно буває. Але більш-менш все пройшло спокійно.
Наскільки я розумію, конкретні цифри, скільки людей, порушників виявили за цю ніч, ви будете знати вже пізніше, так?
Звичайно, конкретний звіт по роботі зміни будемо знати після того, як вся, вся рота здасться.
Ми побачили, що екіпаж е, пана Юрія е, практично весь час перебував у русі, тож цікаво дізнатися, скільки, власне, е, кілометрів, яку відстань долає за одне нічне чергування один екіпаж патрульної поліції.
Ну, конкретної цифри нема. В середньому воно від цього залежить багато факторів. Скільки опрацьовано викликів, скільки зафіксовано правопорушень, якого характеру правопорушення, чи це якесь домашнє насильство, на якому ти затримуєшся на одному місці і опрацьовуєш виклик, чи це е, як ти постійно мобільний, пересуваєшся з місця на місце, виявляєш правопорушення в сфері П Д Р, то це більше, ну, в середньому від ста до двохсот кілометрів екіпаж патрульної поліції проїжджає за зміну.
Наша робота разом із вами зараз добігає до свого завершення, але я знаю, що ваше чергування триватиме ще впродовж трьох годин до восьмої години ранку. Скажіть, чи відрізняється патрулювання у ці ранішні години від того, що ми бачили упродовж ночі цієї?
Звичайно, воно відрізняється, тому що закінчується комендантська година, люди прокидаються, починають займатися своїми справами, виїжджають на друге місто, виходять на друге місто, починають добиратися до своїх місця роботи. І в зв'язку з тим, що більше транспорту, більше людей, з'являється більше порушень і в нас більше роботи. Саме цих останніх три години до кінця зміни.
Дякуємо. Це був Юрій Данилюк, командир роти батальйону управління патрульної поліції у Чернівецькій області, який провів із нами цілу ніч, патрулюючи місто. Раніше ми провели із ним цю ніч. І дякую вам, пане Юрію. Колеги, передаю вам слово.
Що ж, ми дякуємо всім патрульним, не лише Чернівців і області, а всієї України, і щоб у вас було поменше все ж таки роботи. А, і дякуємо Івану Сірецькому за плідну роботу протягом всієї ночі, який наживо розповів і про комендантську годину, і про роботу патрульної поліції в Чернівцях.